Зірвалася. І коміть головою. До роботи. Ну, у нас нині морозу майже нема. Трава тільки чуть-чуть біла. О. А тобі каркну, ти ногами натягнеш, ти таки зараза така. Ага. Ти вже почув? Ото став тепер гусят. Прийдеться на подвір'я загнати, як піду на город. Він вже почув. Діана, мирного неба. Дякую, Діаночка, і тобі. Гай, гай! Гай, гай! І тобі мирного неба. І міцного здоров'я. Як там, ти вже вдома? Вже відвідала сестричку? Тата ще раз з днем народження. Здоров'я, здоров'я і здоров'я. І всього найкращого. На, ти їсти. Гай, гай! Я тебе каркну. Я тебе каркну нездаль. Що я думаю, ти по колу літай, бо вже почув гусенята. О. Ідіть їсти, он крупи насипала. Вредіни малі. Так, Івана, доброго ранку. Доброго ранку, Івана. Юля, Мар'яшка, привіт. Володимир Сільський, доброго ранку. Гарного дня, хорошого настрою. Доброго ранку, Володимир. І тобі гарного дня. Ти вже встав чи ні? Я ще сплю. <laughs> О, я нині раз два проснулася, комусь головою зірвалася. Так, Діана, Юля Бойко, привіт. Івана, Юлія Бойко, привіт. Діана, Мар'яшка, привіт. Юля Бойко, Діана, привіт. Юля, Івана Капечук, привіт. Мар'яшка, у нас вітер, холодно. Ну, у нас вітру, а ні, вже от зривається. Маленький, єлі-єлі, що ну. Ось. Зривається, зараз буде. О. Юля, Володимир, привіт. Володимир, привіт, Юля. Діана, Володимир, привіт. Володимир, привіт, Діана. Бабуся Галя, доброго мирного ранку, Люба, і всіх, хто в чаті. Доброго ранку. Гусята їжте, бо мені й тих там тих годувати. Чуєте, як кричать, пити хтять, їсти хтять. Їжте крупи, хламони.
Бабусю Галю, доброго дня. Як там у вас справи? Катюша, це Європа? Так, Європа. Це ненька Україна. Юля Бойко, бабуся Галя, доброго ранку. Елена Жила. Любочка і все, хто в чаті. Доброе утречко, хорошого денечка, здоров'я, мира, добра і позитива. Дякую, Олена. Гарного денечка і вам, всього самого найкращого. Зараз кози попораю і подамся на город. Гляну, що там робиться в мене в полі на городі. От. Так, Олена Зименко, доброго ранку, Діана. І літають, і літають, і каркають. Треба буду йти, треба загнати на подвір'я всенят. От нездалі такі. Оленочка, доброго ранку і вам, Діана. Олена, привіт. Та Томирис. Томирис. Любов зовут? Так, Люба звати мене, так. Діана, дякую. Володимир, а то чи що ви так довго спите? Ой, спала нині, ой, проснулася пів шостої. Думаю, зараз ще пару минут полежу і буду вставати. Ось. І те пару минут, як проснулася без двадцяти сім. Так, що ось так я вмію. Діана, да. Діана, дякую щиро. Бабуся Галя. Привіт, Юля Бойко, Івана, Мар'яшка, Діана, Сельський. Всім миру і тепла. Олена, лайчик поставила мій номер два. Дякую, Олена. Тетяна Галаган. Доброго раночку, Любочка і всі, хто в чаті. Мирного дня.